Ми, українці, велика нація, а наша Україна – це найкраща в світі країна. І тому ми переживаємо всі наші негаразди та переможемо всіх наших ворогів. І все одно буде в нас мир та злагода, а яскраве сонечко світитиме нам у небі та зігріватиме наші домівки. Треба тільки не загубити віру, не піддатися пропаганді ворогів, а друзі нас підтримають і допоможуть. Бо українці нікому нічого поганого не робили. Українці – мирна нація, яка бажає миру та злагоди не лише собі, а й усім нашим народам.
Бог подарував нам цю чудову країну, так збережемо її єдність. Україна ще зазнає слави та щасливого життя, бо ми, українці, розумні та сильні духом. Запам'ятайте всі, ніхто, чуєте, ніхто ніколи не зможе перемогти та роз'єднати український народ, бо ми сильні духом та величчю наших героїв. Ми довго йшли до незалежності, тому не дозволимо розвалити цілісність України.
В рідний дім, в Україну квітучу, найрідніше якої нема. І сходу ворог прийшов, як звір лютий, щоб зламати мирне життя. Підіймемось на захист держави, і відступлять недруги злі, принесуть перемогу і славу України доньки і сини. Ти солдат України, ти свою батьківщину затули вірним серцем, наскільки стало сил, ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син. Щоб єдиною, вільною, сильною моя Україна була, Затули своїм серцем вітчизну від образи, зневаги і зла.
Буде вічною рідна держава, і на нашому боці Господь. Ми здобудемо волю і славу, український народ не збороть.
Ти солдат України, ти свою батьківщину затули вірним серцем, наскільки стало сил, ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син.
І не страшно життя залишити,
Ні печалі, ні страху нема. Щоб зневіру і біль пережити, наші втрати були не дарма. Ми пройдемо цей шлях до знемоги, ворог згине у вирі війни, наближають день перемоги, України доньки і сини. Ти солдат України, ти свою батьківщину затули вірним серцем, наскільки стало сил, ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син, ти герой України, своєї вітчизни син.
Герої не вмирають!
Ти солдат України, ти свою батьківщину затули вірним серцем, наскільки стало сил, ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син, ти герой України, своєї вітчизни син.
Всевидящий наш Отче і Владико, Тобі молюся і між всіх незгод. Тебе благаю, не покинь навіки вкраїнську землю і її народ. Згаси, о Боже, між братами чвари, спаси і вбережи від нових бід, щоб не зростали знову яничари, щоб в славі процвітав козацький рід.
Звільни нам душі від страху й облуди, а Україну від нових оков, щоби людьми вовік лишались люди, щоб не лилась ніколи невинна кров, не повтори трагедій нових шквалу для нинішніх, прийдешніх поколінь, даруй нам волю, щастя і державу, на многії літа даруй. Амінь.
Слава Україні! На цьому наш вечір, присвячений 23-й річниці проголошення незалежності України, закінчено. Дякуємо вам за увагу. Миру вам, злагоди, добробуту і процвітання. До нових зустрічей!
Вишневий край багатий.
Та веселий, твоя земля наповнена добром, які казкові тут міста і села, зустрічають сіллю і вином.